Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
За зразково проведену операцію по затримці хабарника іменним годинником нагороджується підполковник Кулібаба Анатолій Дмитрович. Служу народу України! Прошу. З такими темпами скоро передам прохання про твоє переведення в Київ.
Дядя Толя! Перепрошую, в мене дуже важлива інформація. Невідомі у парку крадуть лавочки і відвозять їх на склад по вулиці Шевченка. Дозвольте розпочати затримання.
Ну, а на вулиці Шевченка знаходиться підрядник, який міняє старі лавочки на нові, так?
Так ці ж старі лавочки майже нові. Тут явно присутня корупційна складова.
Молодший лейтенант Кіцу. Беріть приклад свого начальства. Треба ловити справжніх злочинців, а не вигаданих. Тоді вас нагородять, можливо, колись. Ну, правда, години поки що трохи відстає. Ну, да. Ну, поки його не обмили.
Я б з радістю, але треба повернути мічені гроші на склад.
Так, понеділок поверну, що з ними тут може статись? Ну.
Ну, я... Добре, я хоча б в сейф покладу.
Ну, давай, давай, тільки швидше, швидше. <laughs> За мною.
Пішли.
Тарас, я надіюсь, ти знаєш, який завтра день?
Завтра день
Угу.
жіночої краси по імені Оксана.
Не підлизуйся. То який завтра день? М?
Завтра день, не ніч.
Угу.
Коли ти, я коли ми.
День, коли ми з тобою перший раз поцілувались. Так і знала, що для тебе це обична дата в календарі.
Повірила? Повірила. Ти думаєш, я не пам'ятаю, який завтра день?
То він важливіший, ніж Великдень, Різдво.
Чесно?
Чесно.
А що ти мені подариш?
Сюрприз хотів зробити. Хтось його спортив. Романтичний вечір. На двох.
Ви тут не одні! Від вашої квашеної капусти амбре, як не при міському вокзалі!
Вирішили чимось перебити ваші парфуми.
Я взагалі думала, що у нас кожен день будуть романтичні вечора в цьому новому домі.
Сонечко, я тобі обіцяю, що ми відмітимо цей день в цьому домі вдвох.
А сожителі куди ти дінеш?
А я вже все придумав. Тебе така сексуальна нічна сорочка. Даси поноси.
Тарас дурний.
Давай поноси.
Громадянин Середюк! Ви викликали поліцію?
Так, але 3,5 години тому.
Ну, знаєте, <laughs> Яблунівка – велике місто. У нас і без вас багато справ. В музеї щось пропало, є сліди зламу. Тоді немає складу злочину. Вітаю.
Але хтось розбив вікно і спрацювала сигналізація.
Можливо, діти грали у футбол. <laughs> Можливо, це шкло розбив майбутній Шевченко. Років через 10 поставиш там меморіальну дошку. Це вікно розбив найкращий футболіст Європи. Знаєш, як туристи до тебе потягнуться. Вітаю, заздрю.
Але після того сигналізація не працює.
Вона в тебе ліцензована? От китайське шмаття і дало збій.
Але драбина, її тут раніше не було.
Значить, її сюди принесли, а не вкрали звідси. За це в тюрму не саджають.
Щось забагато співпадінь.
Громадянин Середюк. Перед вами один з найкращих поліцейських країни.
Нагорода від генерала. Мене взагалі скоро на Київ переведуть. Я вам кажу, тут немає складу злочину.
Ну, може, хоч якусь охорону дасте.
Звичайно. Звичайно. За хибний виклик поліції передбачається штраф від 850 до 3400 гривень.
Більше питань немає.
Перестаньте мені носити конверти. Ще раз таке повториться, я викличу поліцію.
Зірвалась твоя підстава. Походу, вона свята.
Кава в джезві, що може бути краще? Для мене буде.
А тобі можна? В тебе ж серце.
Для серця в мене є ось це.
Що таке невиспаний?
Вночі хтось в музеї шкло розбив. Сигналізація спрацювала, тепер ніби все добре.
Нічого собі, все добре. Шкло розбили, сигналізація спрацювала.
Я те саме Кулібабі сказав. Він каже, слідів злочину немає.
А драбина біля вікна просто так валялася?
А ти звідки про драбину знаєш?
Тому що така ситуація була у моїх друзів. Драбина – це не просто так.
Думаєш?
Впевнений, у моїх друзів вони також драбину ставили, сигналізацію перевіряли. А сьогодні вночі вони точно повернуться завершити справу.
Так що ж мені тепер самому музей охороняти?
Гарна ідея. Якщо хочеш зробити добру справу, зроби сам. Вась, а як ти основний і чорний вхід перекриєш?
Твоя правда. Підеш зі мною, підстрахуєш.
Ні, я сьогодні не можу, у мене робота. Галю візьми. А якщо що, ти мені позвониш, я тебе підстрахую, кабанчиком примчусь.
Дякую, друже.
Вась. Нема за що. Ми ж сусіди.
Галю!
Добрий день.
Ох, з моїм начальством добрих днів не буває. Зовсім мене не цінують.
У мене таке саме. Я знайшов сліди корупції, а вони з мене сміються.
Корупційна гідра задушить цю країну.
От тому потрібні сміливі рішення. Підкинув мічені гроші хабарнику в тюрму. Я б їх усіх пересаджав.
Що, прям так всіх-всіх?
У нас же ж кожен начальник, той по-любому хабарник. Ну, крім Кулібаби, бо він же ж мій дядько.
Ой, не просто так ми з тобою зустрілись. Антимонопольний Бог звів нас для великої місії. Треба боротися. В нашій лікарні нова директорка бере хабарі в промислових масштабах. Треба її зловити на гарячому.
За зразково проведену операцію по затримці хабарника іменним годинником нагороджується старший лейтенант.
Молодший лейтенант.
Старший лейтенант Кіцул Юрій Степанович.
Якщо в її кабінеті знайти мічені гроші, то далі діло техніки.
Знайдеш. За це можеш не переживати. Потрібно тільки саме ці, мічені гроші.
Блін, з цим проблемка. В мене ж дядь Толя їх в сейфі тримає.
Та хіба ж це проблема? Пароль – рік його народження.
Прикольна в тебе робота.
А, це я так відволікся трошки.
Та я розумію. Діло молоде. Як тепер у вас все просто? А в нас місцева дискотека була і місцем знайомств, і місцем булінгу для немісних.
Різні часи, різні традиції.
Да.
Слухай, в мене племянник балбес ніяк дівчинку собі не знайде. А ти не скажеш, як там адреса чи сайт.
Ага. Побачення UA. Дуже зручний.
А, побачення UA. Ну, давай. Дякую. Ларис, можливо, це не моє діло. Але ти, як любляча мати, повинна знати. Я чисто випадково почув, що у твого Андрія побачення з дівчиною десь в Хмельницькому.
Що за дівчина?
Я не знаю, але точно якийсь розводняк. По телеку показували, дівчата з Рухівки підливають хлопцям клофелін, а потім роздягають їх до трусів.
І коли у них побачення?
Сьогодні побачення.
Дякую за інформацію.
Нема за що. Ми ж сусіди.
Гроші під звіт. Все має бути згідно прописаних норм. Підпис тут і підпис тут. Скільки тут є, стільки ми і повинні знайти в кабінеті у хабарниці. Це наш основний доказ.
Не хвилюйся. Все буде до останньої копієчки.
Чекаю від вас сигналу, коли ми можемо починати затримання хабарниці.
О, що це за показ модних труселей?
Можу собі дозволити. Сьогодні будинок повністю наш.
Ти що, серйозно? А де всі остальні?
Ну, я зробив коротеньку маніпуляцію. Наші тупі сусіди на це повелись. Я сам не знаю, як це вийшло.
Ах ти ж мой лев. Ну, я надіюсь, ти на святковому ужині не будеш в цих труселях?
Звісно, ні. Я буду без.
А ось і вона.
Подякуємо пану отцю за те, що благословив цю оселю.
Охороніть цю оселю від податкової санстанції та ДБР.
Дід і баба мали секс давно. Відкриваємо в Яблунівці перше казино. Право розрізати червону символічну стрічку має власник казино, меценат, добродійник Тадей Альбертович Гнатушок.
Радий вас всіх бачити. Тебе сьогодні чекає удача. Ти вхопиш пані Фортуну за хвіст, а ти сьогодні розбагатієш.
Але не забувайте, що казино – це не місце для збагачення, це місце для розваг.
Запухляк, не нуди. О, а ти сьогодні станеш мільйонером.
Що там, що там? Що покаже?
Пане отцю? Запрошую всіх в казино!
Проходьте, дорогі друзі. Равлик по землі повзе, перший раз завжди везе.
Я не фартовий. Знаєте, кожен тиждень граю в лотерею «Забавка». Легко грати, ще легше програвати.
Скажу вам по секрету, що сьогодні, щоб заманити клієнтів, на деяких апаратах нормальний коефіцієнт. Але ця інформація тільки для своїх.
О, та я ж казав тобі, що я не фартовий. Ну нащо я тебе послухав?
Іван Михайлович, ну що ви робите? Ну це ж казино. Це не видача субсидій. От ви зараз розігріли апарат і кудись ідете. Зараз хтось стане на ваше місце і зірве справжній куш.
Позич сотку.
Валентин Валентинович, які люди!
Куди лізеш? Я ще не закінчив. Господи боже мій. Так. Та коли ж ти вже нажрись? Клята машина. Термінаторів на вас немає.
Вибачте, ви вже все?
Ні, ще я не закінчив. Господи боже. Так, Леся, на тебе одна надія.
Є! Леся таки не підвела, не підвела. Лесечка моя не підвела. Без надії сподіваюся.
Господи. Фу. Ой. Блащиковський нас обманув.
Що? Можливо, ти не так все зрозуміла?
А про моє типу побачення Хмельницькому я нікому не казав. Навіть мамі.
То ця скотина розбила вікно в моєму музеї. Ну я йому влаштую свято, я йому розквашу пику на кисле яблуко.
Перестань.
Я проти насильства, але тут повністю вас підтримую.
У мене є краща ідея.
Сонечко, офіційна частина закінчена. Пропоную зустріч з приспущеними галстуками і трусиками.
Котінька, вже біжу.
Лариса? Може, це не моя справа, але я думаю, ти повинна про це знати. Я дещо дізналась про твого Тараса. Я тебе вже не устраюю? Шукаєш собі яку-то молодуху?
Сонечко, яка муха тебе вкусила?
Я все знаю. Для чого ти зареєструвався на сайті знайомств?
Сонечко, я тобі зараз все поясню. Я зареєстрував жіночий аккаунт.
Ось для чого ти просив поносити мою ночну сорочку.
Я хотів запросити на побачення Андрюху. Для себе. Для тебе.
Ну ти й брехло, Блащиковський.
Рубать, папа, я тобі зараз все поясню. Я хотів Андрюху і Лариску викурити з будинку і придумав це вигадане побачення з невідомою дівкою.
То та клофелінщиця?
Мам, Тарас просив не говорити про це при Оксані. Оксана, Тарас не винуватий.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Я тобі ключі від музею більше не дам. Мало того, що водиш кого попало по ночах, так ще й міг би прибрати за собою.
Ось куди ти ночі ходив, Капеліна.
Та я сердюків хотів викорити з будинку, щоб з тобою залишитись.
Боже, зіпсував коханій таке свято. Чим ці мужики думають?
Я до цього не маю жодного відношення.
Всі так говорять. Хто б міг подумати? А з виду вже не скажеш. Ну така чесна людина. Хабарництво треба душити в зародку.
Так, бойці, а ну шукайте купюри номіналом 200 гривень.
Немає, все обшукали.
Хлопці, та що ж тут шукати? Ось хабар, а це гніздо хабарництва.
Згідно протоколу, нам потрібні купюри номіналом в 200 гривень.
Та яка різниця? Мало бути 30 тисяч, є 30 тисяч.
Так, я не поняв. Я ж вам давав купюри номіналом 200 гривень. А тут 500 і вони намічені.
Алло, поліція. Терміновий виклик. А я ще грішним ділом подумала вас повернути на посаду головного лікаря.
Кожна людина помиляється.
Ага.
Іван Михайлович хороший лікар.
Ага.
Потрібно дати йому шанс.
Я дам шанс.
Дякую. Я виправлюсь.
Шанс почати все спочатку. З посади медбрата.
Я ж дипломований лікар. Я ж цій лікарні віддав 25 Спочатку, так спочатку.
Can't look straight, but I bet you look good. Girls be popping through this like disco moves on your bitch like whoa. Blow so hard, make a wish come true. Can't look straight, but I bet you look good.